На календарі вівторок, шосте грудня, і це Капрі Ньюз, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні пропоную поговорити на такі теми. У Мирнограді невідомі запустили салют під час війни, що говорять у військовій адміністрації та поліції.
В умовах того, що йде у нас війна, і, ну, відверто кажучи, люди вчора були налякані. Тому поліція розбереться.
У Покровську багатоповерхівці, яка досі без опалення, сталася пожежа.
Ну, дверь открыли, как глянули, тут пожар, горит, все это самое, все трещит, все стреляет.
шостого грудня відзначають День Збройних сил України.
Ну, військовослужбовцем вирішив стати за покликом серця, тому що ще з дві тисячі чотирнадцятого року приймаю участь у захисті нашої держави. Ну, всім знайомим, всім друзям передаю побратимам, передаю привіт, бажаю міцного здоров'я.
Географія розселення велика, де проживають вимушені переселенці з Авдіївки.
Десь місяці два тому. Особисто по, по підвалам ходила з людьми, вмовляла. От я мер, от я жінка, я приїхала вас вмовляти.
На Донеччині дешевше хліб та борошно. Які ціни на прилавках Покровська?
За останній місяць ціни на хліб не виросли. Стараємося робити, щоб вони були стабільні. Хліб випікаємо свій.
Без святкової ялинки та масових заходів. Як пройдуть новорічні та різдвяні свята в Мирнограді?
Ялинки також не буде. Да, я вже говорив, ми намагаємося все робити для того, щоб новорічне свято відчувалося у теплих домівках.
Інформаційний випуск новин традиційно розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Упродовж доби російські війська обстріляли десять населених пунктів. Ворожі снаряди травмували цивільних мешканців та зруйнували оселі. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка, Красногорівка, Бахмут, Курахове, Торецьк, селах Карлівка, Іванівське, Северне, Шевченко, Максимільянівка. Армія Р Ф атакувала мирне населення з авіації, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії, танків. Знищено та пошкоджено двадцять два цивільних об'єкти, одинадцять житлових будинків, школа, медичний заклад, адмінбудівля, товарно-молочна ферма, трансформатори, господарчі споруди. Два авіаудари російські війська завдали по селу Іванівське, є травмовані. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури та п'ять приватних будинків. Зафіксовано п'ять ракетних ударів по Бахмуту. Ворожі снаряди поцілили в багатоквартирний будинок. Поранено цивільних мешканців. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо травмованих у Торецьку та Максимільянівці. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження. У Мирнограді невідомі запустили салют під час війни. Що з цього приводу думають у міській військовій адміністрації та в поліції, дізнавались мої колеги. Мирноград, вечір п'ятого грудня. По всій області оголошена повітряна тривога і загроза ракетних обстрілів. А у мікрорайоні Світлий лунають такі звуки.
Багато хто з мешканців сприйняв їх за звуки обстрілів. І не дивно, адже в країні десятий місяць триває війна. Цей салют неабияк спочатку налякав, а потім обурив місцевих. На місце був викликаний наряд поліції.
Було повідомлення на чергову частину до поліції Мирнограду, була вислана, висланий наряд поліції. Наразі поліція, поліція встановлює осіб, які запускали салют.
Керівник міської військової адміністрації каже, те, що відбулося вчора, неприпустимо.
В умовах того, що йде у нас війна, і, ну, відверто кажучи, люди вчора були налякані. Тому поліція розбереться, знайде цих людей, які святкували щось учора, та будуть покарані за цей випадок.
Одразу ж після інциденту в соцмережах почала ширитись інформація, що салют запускали біля одного з закладів міста.
Я особисто вчора зателефонував підприємцю, і він мене завірив, що це не біля його кафе були ці фейерверки. Тому, ну, розберемось.
У свою чергу в поліції закликають мешканців не забувати, що в країні триває війна.
Через постійні обстріли громадяни і так лякаються будь-яких гучних звуків, вибухів і те, що з ними можуть, може бути пов'язане. Тому, якщо у вас свято, будь ласка, обійдіться якось без піротехніки. Морально-психологічний стан населення через постійні обстріли і так вже досить пригнічений.
Варто відзначити, що нещодавно Комітет Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування затвердив текст до другого читання законопроєкту щодо використання та обігу піротехнічних виробів номер сімдесят чотири тридцять вісім. Історія цього законопроєкту розпочалася ще до повномасштабної агресії Р Ф. Реєстрація була запланована на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді мотивацією заборони використання та обігу піротехнічних виробів були психологічні травми військових та переселенців зі сходу України та Криму, а також шкода для тварин і довкілля. Зараз, коли Росія розпочала масштабне вторгнення на територію України, це питання стосується всіх українців. І поки законопроект ще не прийнято, хочеться сподіватися, що ті особи, які запускають у небо яскраві салюти, все ж таки згадають, що в Україні триває війна, і будуть поважати інших людей, і перш за все військових, які віддають життя, боронячи нашу Україну від агресора. Вчора ввечері п'ятого грудня внаслідок бойових дій було знеструмлено Карлівську фільтрувальну станцію. Водопостачання Покровська, Мирнограда, Селидового, Добропілля та інших населених пунктів припинено та буде відновлено після проведення ремонтних робіт. У Покровську в багатоповерхівці, яка досі без опалення, сталася пожежа. На місці подій побували мої колеги.
Ну, дверь открыли, как глянули, тут пожар, горит, все это самое, трещит, все стреляет.
п'ятого грудня у Покровську в одній із багатоповерхівок у мікрорайоні Шахтарський сталася пожежа.
Вот это горело, там горело, все это самое вот. Стреляло, тут, тут летело все, А потом ребята вот выбежали с этими, ну, с огнетушителями, это самое, и начали тушить. Ну, затушили.
Пожар потушили соседи. Во дворе есть магазин, взяли порошковый огнетушитель, и этим огнетушителем они полностью затушили пожар.
Як стало відомо, горіла щитова. Пожежа сталася приблизно о чотирнадцятій годині дня. Вогнем було знищено чотири лічильники та кабель. Як припускають мешканці, скоріш за все пожежа виникла, тому що було перевантажено мережу.
Дом, э, получается, без газа, постоянно отключается электроэнергия. Другого источника тепла нет, п- человеку надо, как, надо как-то обогреваться. пятьдесят процентов квартир с индивидуальным отоплением. Включение каминов, электропечек, вот до чего довело. И получается, что проводка выгорела, четыре этажа остались без электричества, без какой-то, без какого-либо источника энергии. Людям непонятно ни как кушать готовить, ни как греться, ни как мыться, ни как все остальное.
На дворі мороз, а люди не те, що обігріти помешкання, навіть чаю зігріти собі не можуть.
четырнадцать с каминами можно добиться, квартиры крупногабаритные. А ну, ты ж не наставишь пять каминов, это невозможно.
И вот я сижу, как в камере, вот еще, еще буду надевать, ну, знаешь, холодать. Начну одевать еще какую-то шубу там или пальто. Пускай хоть газ дадут, а? Что ж мы, я даже на чем мне хотя бы хоть стакан чая подогреть? Нечем. А я бывший шахтер, я пенсионер.
Люди бідкаються і не розуміють, де шукати допомоги, де їх зможуть почути. Газ ще не підключили, опалення теж немає. Хоча тепломережа відзвітувала, що проблем з роботою котельних немає, проте відповідальних не знайти.
Мы позвонили в ЖЭК. ЖЭК сказал, что дело в том, что исходя из того, что сгорело четыре счетчика, этим теперь может заниматься только РЭС. Пока с счетчиками вопросы не решены, электроэнергия подаваться не будет.
Ответили, разбирайтесь сами, у вас есть э, частный ЖЭК у вас есть. А я говорю, а какой тут у нас частный ЖЭК? Ну, говорит, сказали, что там у вас и собрание было, и подписи были, и люди там, и какую-то женщину там выбрали, она это самое, какая-то это самое. Никто не хочет ничем заниматься, никто не то самое. Замерзайте, пожалуйста, похороним.
Як виживати мешканцям Покровська в таких умовах, залишається тільки догадуватись. Покровськ, грудень, двадцять двадцять два.
Сьогодні, шостого грудня, відзначається День Збройних сил України. Аби привітати захисників та вручити їм нагороди, до Донеччини завітав президент України Володимир Зеленський.
У тридцять першу річницю Збройних сил України президент Володимир Зеленський завітав на Донеччину, аби привітати та нагородити воїнів, які завзято боронять нашу Україну від агресора.
Я бажаю вам і всій нашій державі багато таких річниць, сотні разів. Бажаю вам міцного здоров'я, І бажаю вам і вашим близьким всього найкращого. Те, що ви сьогодні захищаєте і даєте всім нам. Ми на сході нашої держави, напевно, сьогодні це найскладніший напрямок, і який захищає не тільки схід нашої держави, а захищає всю нашу державу.
Президент наголосив, що саме від військовослужбовців залежить щасливе та незалежне майбутнє України.
Я хочу вам подякувати за цю стійкість, міцність, все, що ми можемо, ми хочемо від душі, від серця. Я вважаю, що це обов'язок всіх українців. Хочемо допомагати тільки вам, бо ви є форпостом нашої незалежності.
Пам'ять тих, кого вже немає з нами, хто віддав у бою за нашу державу найголовніше – своє життя, було вшановано хвилиною мовчання.
Вшанувати пам'ять загиблих ваших побратимів, ваших близьких людей, які захищали разом з вами нашу державу і залишаться в нашій пам'яті на віки. Хвилиною мовчання, якщо можна.
На Донеччину Володимир Зеленський завітав з приємною та почесною місією – вручити нагороди українським захисникам та захисницям.
Ще раз хочу вас привітати, з радістю е- нагородити і потиснути вашу міцну руку. Пане сержанте, вітаю. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Сергію, дякую за службу. Тримайтесь.
Служу народу України.
Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу. Служу,
Валерій, вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Бережіть, будь ласка, себе, ви нам дуже дорогі. Ще раз вас вітаю з вашим святом Днем Збройних сил України. Дякую.
Володимир Зеленський подякував воїнам за стійкість і міцність та висловив надію, що вже незабаром зустрінеться з нашими захисниками в українському Донецьку, Луганську та Криму.
Зі святом українських воїнів привітав і депутат Покровської міської ради Сергій Андрійченко.
Украинская армия – сила и гордость Украины. Наши герои не раз доказали, что они самые отважные, профессиональные воины в мире. Невозможно выразить словами нашу безграничную благодарность за все то, что они делали и продолжают делать для нас и для нашей страны. Сегодня День Вооруженных сил Украины имеет особое значение для каждого. Ведь каждый украинец просыпается утром с благодарностью ВСУ за новый день и с верой в нашу победу. Пусть Господь оберегает всех украинских воинов. Желаю каждому защитнику и защитнице вернуться домой целыми и невредимыми и принести с собой победу. Украина гордится своими героями. Слава ВСУ! Слава Украине!
Як вітали захисників з їхнім святом у Покровську? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
День Збройних сил України відзначається щорічно шостого грудня. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною.
Шановні військовослужбовці, шановні побратими, шановні захисники, Збройні сили були засновані в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. На підставі указу президента та затвердженої Верховної Ради святкуємо ми з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Цьогоріч свято актуальне як ніколи, адже українські воїни щодня, щогодини, щохвилини боронять нашу землю від ворога, відбиваючи атаки і проводячи наступальні операції для звільнення нашої території. З нагоди свята у Покровську привітання сьогодні приймали захисники і захисниці.
Уже десятий місяць б'ють ворога і звільняють захоплені території України. Саме головне, що наші Збройні сили ніколи на кого не напа-, не нападали. Саме головне, наша оборонна стратегія – тільки звільняти наші землі, наш суверенітет, нашу Україну. Від начальника обласного територіального центру комплектування та від Покровського ер те це ка хочу передати побажання всім вам, захисникам, міцного здоров'я, скорішої перемоги і щоб всі наші захисники після перемоги повернулися здоровими додому. Слава Україні!
На заході згадали загиблих воїнів, які ціною власного життя боролися за нашу територіальну цілісність.
Запалю свічу над образом покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил.
Свої вітання захисникам сьогодні подарували творчі колективи міста.
Зе Се У їх женуть через поля, Зе Се У захищають свій кордон, є наше військо, бидло кремлівське.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Присутні на заході побажали всім найскорішої перемоги.
Повернутися живим – це найперше. Скорішого завершення цього всього. Ми переможемо, ми найкращі.
Наснаги, здоров'я, щастя, любові і, і скорішого повертання додому і мирного неба над головою.
Я бажаю нашим побратимам мирного неба, скорішої перемоги і міцного здоров'я, і скорішого повернення додому, до рідних.
Ну, військовослужбовцем вирішив стати за покликом серця, тому що ще з дві тисячі чотирнадцятого року приймаю участь у захисті нашої держави. Ну, всім знайомим, всім друзям передаю побратимам, передаю привіт, бажаю міцного здоров'я, щоб всіх оберігав Господь. Слава Україні!
По-перше, хочу привітати всіх побратимів, всіх, хто зараз зі зброєю, волонтерів і взагалі всю нашу країну з святом Збройних сил України. Хочу побажати всім міцного здоров'я, витримки. Це дуже зараз така в нас ситуація, що дуже важко в країні, але ми витримаємо і перемога буде за нами.
Вітаємо всіх доблесних і хоробрих чоловіків і жінок, які потужною стіною захищають свою рідну Україну від окупанта. Неможливо висловити словами нашу безмежну вдячність. Нехай Господь береже кожного українського воїна. Україна пишається своїм військом. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
До уваги мешканців Покровська. У зв'язку з постійними перебоями електропостачання роботу ліфтів у багатоповерхівках Покровська на найближчі декілька днів тимчасово призупинено. Близько дев'яноста відсотків населення Авдіївки були вимушені евакуюватись через ворожі обстріли і бомбардування міста. Де зараз перебувають вимушені переселенці, дізнавалась моя колега Альона Соболенко. Авдіївка – одна з найгарячіших точок Донецької області, яка щодня потрапляє під ворожі обстріли. В місті зруйновані майже всі будівлі, немає газу, води, світла та тепла. Та й мешканців у прифронтовій Авдіївці залишилося вже не так багато. Майже всі були вимушені евакуюватися. Проте сам процес евакуації проходив дуже складно, каже начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
З початком повномасштабної цієї навали у нас двадцять другого, якщо не помиляюсь, був такий потужний обстріл, а потім вже після того, як, ну, скажімо так, по всій Україні полетіло, У нас пару тижнів було майже тихо. І от ми почали вже, обласна влада нам поставила задачу, керівництво, все-таки давайте евакуація, евакуація. І мешканці кажуть, куди їхати? Диви, там летить, Київ летить, там, там. А у нас тихо. Чого? Ну, у нас тут все хорошо, у нас тут нічого не буде.
Протягом першого дня повномасштабного вторгнення з Авдіївки майже ніхто не виїжджав. Проте потім люди зрозуміли, ця війна буде не такою, яка тривала з дві тисячі чотирнадцятого року.
Люди почали бачити, що м- не то озброєння, яке було в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому. Тобто воно більш потужне, його більше. Почала авіація працювати, почали ракетні удари, да, не просто артилерія або міномети там, або гради, да, а вже конкретно ракетні удари почались. Авіація, авіація почала м- залітати. І, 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 і дуже багато було людей, які самі підходили на вулицях і питали: Степанович, все, треба їхати? Кажу, так, треба їхати.
Географія розселення переселенців з Авдіївки досить велика.
Ну, по-перше, це Дніпро, Кам'янське. Це от якщо говорити про межі Донецької області, за межами. Є на Франківщині, є в Тернополі, є у Львові. Це от так от. Є в Києві, зрозуміло, є.
Аби вмовити людей полишити небезпечне місто, яке перебуває під постійними обстрілами ворога, мер Умані особисто приїжджала до Авдіївки.
Десь місяці два тому. Особисто по, по підвалам ходила з людьми, вмовляла. От я мер, от я жінка, я приїхала вас вмовляти.
В результаті близько двохсот людей все ж таки зголосилися поїхати до Умані.
Ну, це якраз от домовленість між, між громадами. Хотів би подякувати там меру Ірині Григорівні Плетньовій, це мер Умані, яка зголосилась нам допомогти, і вони були готові прийняти там до семисот наших людей. Але, на жаль, поїхали близько двохсот всього. Тобто вони всі розселені, у них є навіть, хто хотів, мав повний пансіон, тобто наймають, тобто харчування, навіть такі речі є.
Звичайно ж, що мешканці Авдіївки переселилися і в громади, які знаходяться у відносній близькості. Це Покровська, Мирноградська, Селидівська та Новогродівська. Наразі знову спостерігається тенденція повернення мешканців Авдіївки в розбите ворогом місто. Віталій Барабаш пояснює це так.
Та тут навіть не моя думка, тут навіть конкретно відповіді людей. Поїхали, подивились, гроші закінчились, приїхали. чотирнадцятий пережили, п'ятнадцятий і це переживемо. Тут ви не розумієте, це наша батьківщина, дома краще, хоча б, ну, будівлі нема, але ж ми дома.
У той же час начальник міської військової адміністрації все ж таки закликає мешканців не повертатися до Авдіївки, а тих, хто досі там залишається, евакуюватися. Адже ворог не жалкує нікого і продовжує обстрілювати міста та вбивати мирних мешканців.
Станом на ранок шостого грудня дві тисячі двадцять другого року більше ніж тисяча двісті дев'яносто шість дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, чотириста сорок три дитини загинуло та понад вісімсот п'ятдесят три отримали поранення різного ступеню тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області – чотириста двадцять чотири, Харківській – двісті шістдесят сім, Київській – сто сімнадцять. На Донеччині дешевше хліб та борошно. А ось які ціни на прилавках Покровська перевіряли журналісти телебачення Капрі.
У Донецькій області, згідно статистичних даних, дещо знизилися ціни на головний продукт столу – хліб. Зокрема, йде річ про два види – житній та житньо-пшеничний. Так, бородинський хліб подешевшав суттєво, майже на третину, і його ціна становить сімнадцять гривень сорок копійок за чотириста п'ятдесят грамів. На сім відсотків впала ціна за шістсот п'ятдесят грамів житньо-пшеничного хліба. Його реалізують по вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. До речі, економісти відзначають, що кілограм борошна вищого гатунку можна купити за дев'ятнадцять гривень. А ось вартість пшеничного хлібу складає двадцять одну гривню сімдесят копійок за шістсот грамів. Це офіційні ціни. А чи змінилася вартість хліба у Покровську і яка його вартість на прилавках, дізнавалася наша знімальна група. З приводу зміни цін продавці кажуть наступне.
Ну, самый дорогой, он такой бездрожжевой, килограммовый, тридцать пять пятьдесят. А самый дешевый, я не знаю, девятнадцать, девятнадцать гривен этот любительский. Может, что-то на руб подорожало. Вот, например, турецкий сегодня подешевел на рубль или на рубль пятьдесят.
У одному з супермаркетів Покровська хліб випікають самостійно, і у зв'язку із перебоями електропостачання виникають деякі складнощі із реалізацією випічки.
За останній місяць ціни на хліб не виросли. Стараємося робити, щоб вони були стабільні. Хліб випікаємо свій. Біля тридцяти гривень хліб, батони трошки дешевше, ось є різні булочки від десяти і далі.
Наразі усі полички з хлібом пустують, адже світло з'явилося тільки декілька хвилин тому. Але продавчиня запевняє, що через півгодини запашна випічка уже буде чекати на покупців.
У нас все робить від світла, не працюють печі, тому дівчата не можуть хліб випекти. А так, в принципі, наразі немає ніяких проблем таких. Ну, наразі світла не було, тому, ось бачите, пусті полиці. Ну, зараз світло дали, хліб будуть випікати. З хлібом всіх залишимо з хлібом.
А ось борошно, навпаки, дещо впало у ціні, тож вартість наступна.
дванадцять гривень з копійками – це кіло борошно. Раніше, от, допустим, пару місяців назад було дорожче, було шістнадцять-сімнадцять гривень, зараз дешевше. Поставки більш стабільні, тому ціни на-, знижуються. Я думаю, повишати більше не будуть, будемо все так продовжувати.
А що говорять з приводу вартості хліба та борошна покровчани і чи всі купують? Ми провели невеличке опитування.
Конечно, у кого пенсия маленькая, для них дорого. Ну, я покупаю, без хлеба ж не будешь. Хоть дорого, хоть недорого. Что-то в другом откажешь, а хлеба купишь по-любому.
Ну, считаю, умеренные цены. Да покупаю мука, ну, пять килограмм где-то девяносто пять девяносто восемь гривен, ну, сто гривен. Да это не, не сильно дорого, нормально.
Да, напротив того, когда как было когда-то, то, конечно, дорого.
Нормальная цена. Он дороже даже должен быть. Потому что хлеборобы очень тяжело его добывают. Мука нормально.
Отже, як бачимо, яка б ціна на хліб та борошно не була, а покровчани завжди будуть його купувати. Адже ні один український обід без хліба не обійдеться.
Нову партію воєнних марок від Укрпошти погасили сьогодні на Донеччині. Цього разу марки присвячені Збройним силам України і називаються «Зброя перемоги». На марковому аркуші шість марок, кожна із яких присвячена окремій зброї нашого війська. Вільха, Нептун, Стугна П, Байрактар, Джавелін та Хаймерс. У багатьох містах України місцева влада відмовляється від святкових ялинок та масових заходів. Як пройдуть новорічні та різдвяні свята в Мирнограді? Та що з цього приводу думають мешканці? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
Бути чи не бути новорічним ялинкам на головних площах українських міст? Вже не перший день по всій країні точаться дискусії з цього приводу. Думки як керівників міст і громад, так і мешканців розділилися. Одні хочуть свята, інші вважають це недоречним в умовах війни. В Мирнограді начальник міської військової адміністрації прийняв наступне рішення.
Новорічних свят нашій громаді, на жаль, не буде. Ми прийняли це рішення, вважаємо це правильним, тому що ну, не на часі святкувати, гуляти та співати. Ялинки також не буде. Я вже говорив, ми намагаємося все робити для того, щоб новорічне свято відчувалося у теплих домівках наших громадян.
Ми вирішили поцікавитися, що з цього приводу думають мешканці Мирнограда. У цьому питанні вони розділилися на два табори. Перші вважають, що це не потрібно і навіть небезпечно.
Сейчас все силы на З С У нужно потратить, чтобы наши мальчишки не мерзли, воины наши нас защищали.
У меня сын служит в З С У, я только за то, чтобы они вернулись быстрее домой.
Не надо ставить елку, потому что не время. Сейчас очень тяжелое время, и какая елка? Какой может, ну, какой праздник может быть, когда умирают люди? Нет.
Ну, я думаю, считаю, что это правильно. Потому что сейчас война, <laughs> не до елки.
Война.
Надо соблюдать правила.
Война, потому что вот такое вот положение. Считаю, все правильно.
Я думаю, что сейчас не время.
До сих пор нет отопления. И свет вырубают, это самое, плановое отключение.
Проснулась утром, стекла замороженные. Какая елка?
Не до празднества.
Вряд ли мы поведем на эту елку э, своих детей сейчас, в наше время. Я считаю, правильное решение.
Как-то обойдемся без общих гуляний, но пусть будет лучше уж мир на земле.
Інші все ж таки хочуть свята, навіть у такий скрутний для країни час.
С одной стороны, считаем, что надо поставить, но можно как-то не наряжать ее, чтобы она стояла. Люди приходили, отдыхали, как бы, чтобы чувствовался праздник Нового года.
Не знаю. Конечно, было бы приятно, если бы стояла.
Вообще можно праздник устроить, только без фейерверков и так далее.
Нам надо хоть какое-то что-то светленькое, <laughs> доброе, потому что и так живем в таком, извините, он, у нас на Светлом, например, отопление до сих пор, люди мерзнут, дети болеют. Ну, надо же, конечно, чем-то порадовать людей. Поэтому я считаю, что нужна елка.
Ну, конечно, детям надо. Ну, в принципе, ну, можно было бы, конечно, <laughs> поставить елочку.
Як би то не було, у цьому році новорічної ялинки та святкових гулянь у Мирнограді не буде. Проте у всьому потрібно шукати свої плюси. Мешканці Мирноградської громади зможуть провести це свято у сімейному колі з рідними та близькими і не наражати себе на небезпеку під час війни.
А тепер пропоную поговорити про погоду на завтра, сьомого грудня. Весь день у Покровську буде хмарним, без опадів. Вдень температура повітря складатиме мінус чотири, вночі мінус вісім градусів. На цьому у мене все. Ще більше актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Мирного та тихого вам вечора. Побачимось вже дуже скоро.